Вимог щодо предмету спору Товариства з обмеженою відповідальністю «Лев Девелопмент» про визнання протиправним, незаконним та скасування рішень Запорізької міської ради, застосування наслідків никчемності правочинів та відшкодування моральної шкоди. Надалі я буду просто позовна заява. <clears throat> Відповідно до положень частини 7 статті 177 ЦПК України до позовної заяви, підписаної представником позивача, додається довіреність чи інший документ, що підтверджує повноваження представника позивача. Позовна заява підписана адвокатом Кабанчуком Марком Володимировичем як представником позивача Сладкової Ольги <clears throat> Євгенівни. До позовної заяви додано копію ордеру на надання правничної та правової допомоги серія АІ номер 140 34 604, виданого адвокату Капанчуку Марку Володимировичу адвокатським бюро Капанчука Марка на підставі договору про надання правової допомоги 886 19 09-2022 від 19.09.2022 року. В той же час в позовной заяві Сладкової Ольги Евгеньевны зазначено, що її представником є адвокатське об'єднання «Міллер» в особі адвоката Капанчука Марка Володимировича. Вимоги до оформлення ордеру адвоката визначені законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність та положення по ордеру на надання правничної правової допомоги. У новій редакції, затверджене рішенням Ради адвокатів України номер 41 від 12.01.2019 зі змінами. Частиною 2 статті 26 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність встановлено, що ордер – це письмовий документ, що у випадках, встановлених цим законом та іншими законами України, посвідчує повноваження адвоката на надання правничої допомоги. Ордер, виданий адвокатом, адвокатським бюро або адвокатським об'єднанням, повинен містити підпис адвоката. <clears throat> Рада адвокатів України затверджує типову форму ордера. Згідно з пунктом 3 положення про ордер на надання правничої правової допомоги в Україні встановлюється єдина обов'язково для всіх адвокатів типова форма ордеру, які затверджує Рада адвокатів України. Відповідно до вимог пункту 4 положення про ордер про надання правничої правової допомоги в Україні, ордер видається адвокатом, адвокатським бюро, адвокатським об'єднанням та повинен містити обов'язкові реквізити, передбачені цим положенням. Як встановлено вимогами підпунктів 12.6 до пункту 12 положення про ордер про надання правничої допомоги в Україні, ордер повинен містити інформацію про те, ким він виданий адвокатом, який здійснює адвокатську діяльність індивідуально із зазначенням адреси робочого місця, адвокатським бюро, адвокатським об'єднанням, повне найменування адвокатського бюро, адвокатського об'єднання та його місце знаходження. Ордер адвоката Кабачука Марка Володимировича серії АІ номер 140 31 64 надання правничої правової допомоги позивачу Сладкової Ольги Євгенівни не містить даних про його видачу адвокатським об'єднанням «Міллер» як представником позивача, про що вказано саме в позовної заяві. Як свідчать матеріали справи, адвокат Капанчук Марк Володимирович не може бути представником позивача Сладкової Ольги Євгенівни, що виключає його право на підписання будь-яких заяв Від імені позивача, в тому числі позовної заяви. Вимогами пункту 1 частини 4 статті 185 ЦПК України встановлено, що позовна заява повертається, якщо <clears throat> коли заяву подана особою, яка не має процесуальної дієздатності, не підписана або підписана особою, яка не має права її підписувати, або особою посадового становища, якій не вказано. На підставі вище вказаного та положень статті 26 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, положення про ордер на надання правничої допомоги в Україні статтями 43, 49, 177, 185 ЦПК України, прошу повернути позивачу Сладкову Ольгі Євгенівні позовну заяву до Запорізької міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, товариства з обмеженою відповідальністю Land Development, про визнання протиправним, незаконним та скасування рішень Запорізької міської ради, застосування наслідків нікчемності правочину та відшкодування моральної шкоди. Про повернення позовної заяви прошу постановити ухвалу.
Добре. Представник позивача, вам слово.
Ваша честь, ми не погоджуємося з цим клопотанням з огляду на наступні обставини. 19 вересня 2022 року між адвокатським об'єднанням «Міллер» та Сладковою Ольгою Євгенівною було укладено договір номер 886/3 19 09 2022 про надання правничої допомоги від 19 вересня 2022 року. Згідно пункту 4.5 цього договору, адвокатське об'єднання має право без узгодження з клієнтом залучати третіх осіб до надання правничої допомоги на пункт 4.5.
Я перепрошую, який пункт? Ще раз. Добре, продовжуй, будь ласка.
4.5. На підставі цього пункту між адвокатським об'єднанням «Міллер» та адвокатським бюро Куканчука Марка 30 березня 2023 року було укладено договір номер 6/30/03/2023 про співпрацю та надання правничої допомоги. Цей договір, перепрошую, цей договір передбачає про те, що адвокатське бюро бере на себе зобов'язання за дорученням адвокатського об'єднання надавати правничу допомогу клієнтам адвокатського об'єднання. І згідно пункту 2.1 договору про співпрацю, бюро зобов'язується представляти клієнтів адвокатського об'єднання з усіма правами, які надано законом позивачу. Тобто, з огляду на те, що в договорі про надання правничої допомоги було передбачено можливість залучити і в тому числі адвокатське бюро для надання правничої допомоги, було укладено відповідний договір. І в подальшому був виданий ордер від адвокатського бюро для представництва інтересів клієнта адвокатського об'єднання «Міллер».
Окрім того, ваша честь, власне, Сладковою Ольгою Євгенівною було подано заяву через електронний суд про те, що вона була обізнана з залученням мене як адвоката до цієї справи, вона була обізнана і погоджувала подачу саме мною цієї позовної заяви. Тобто, ну, це підтверджує те, що тут не йде мова про надання правничої допомоги всупереч інтересам клієнта чи будь-яким іншим порушенням. Окрім того, ваша честь, після того, як я був працевлаштований в адвокатське об'єднання «Міллер», мною було надано суду копію нового ордеру, який вже був виданий адвокатським об'єднанням «Міллер». Це ордер від 24 жовтня 2023 року, серія АІ номер 146 58 55. Він долучався до заяви від 24 жовтня 2023 року про участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду.
Коли ще раз, коли долучався?
Окрім того, ваша честь, він долучався до заяви від 24 жовтня 2023 року про участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду, як додаток до цієї заяви. Окрім того, ваша честь, я звертаю увагу на те, що в рамках цього судового процесу вже двічі поверталася позовна заява Сладкової Ольги Євгенівни. Перший раз 6 червня 2023 року, а другий раз 24 серпня 2023 року. Обидві ухвали були скасовані апеляційним судом, і справа поверталася для продовження розгляду до суду першої інстанції. Ваша честь, абзац 2 частини 6 статті 185 ЦПК, він не передбачає можливість повторного повернення позовної заяви. Тобто позовну заяву було можливо раз повернути зі всіма недоліками, які були виявлені, а в подальшому це некоректно і це суперечить вимогам цивільного процесуального законодавства. Зокрема, це було підтверджено постановою Верховного суду від 23 грудня 2022 року у справі номер 922/3804/20. Роздруківку цієї постанови ми долучили до заперечень проти цього клопотання. Так, в цій постанові Верховний суд зазначив, що суд не повинен залишати на потім ті чи інші підстави для повернення позовної заяви, якщо вважає, що такі мають місце. І зазначене відповідає принципу правової визначеності, а у випадку, якщо суд діє по-іншому, то це просто вдається він до надмірного формалізму і в обмеженні доступу до правосуддя. Тому, ваша честь, в контексті того, що в рамках цієї справи вже двічі поверталась позовна заява, а загалом по Орджонікідзевському районному суді міста Запоріжжя 4 рази поверталася позовна заява Сладкової, кожного разу апеляція скасовувала. Якщо зараз знову відбудеться повернення позовної заяви, то це буде свідчити про явне обмеження Сладкової Ольги в доступі до правосуддя. І я хочу ще звернути увагу на те, що у цій справі Запорізький апеляційний суд у постанові від 4 жовтня 2023 року зазначив таке. Крім того, слід зауважити, що Орджонікідзевський районний суд міста Запоріжжя вже неодноразово поверталась позовна заява Сладкової ОЄ, що є продовженням систематичного обмеження судом першої інстанції права Сладкової на доступ до правосуддя, що суперечить статті 6 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Ваша честь, з огляду на те, що суду були надані всі документи, які підтверджують договірні зобов'язання між адвокатським об'єднанням, між адвокатським бюро, оскільки в подальшому було після того, як я був працевлаштований в адвокатське об'єднання, було надано документи, які підтверджують мої повноваження, і від самої Сладкової надходила заява про те, що я дію в межах її інтересів і за її волевиявленням, ваша честь, відсутні будь-які підстави, аби вважати, що я не мав права на підписання позовної заяви і зараз для повернення позовної заяви.
У вас все?
Так, ваша честь.
Добре. Представники відповідача, вам слово.
Ваша честь, щодо клопотання про повернення позовної заяви, вважаємо так, що позовна не було підтверджено, не йде мова про відсутність права подавати позовну заяву в інтересах позивача. Йде мова про наявність належних підтверджень на право подання такої заяви. Тобто на момент підписання і надходження до суду дійсно до матеріалів справи не було надано ордеру про надання адвокатської допомоги, який би підтверджував повноваження саме цього Копанчука, саме цього адвоката в якості представника від органу адвокатської самоорганізації представляти інтереси цього позивача в даній справі. Тому вважаємо, що клопотання підлягає задоволенню з огляду на підстави наведені нами.
Друге представник.
Я підтримую позицію свого колеги. Хочу доповнити той момент, що питання представництва в судовому засіданні є важливим процесуальним питанням, зокрема, враховуючи те, що позивач відсутня в судовому засіданні. Тому це питання потребує детального вивчення і за наявності підстав вказана позовна заява дійсно підлягає поверненню.
Сідайте. Значить, у нас всі учасники зареєстровані в електронному суді, тому ознайомлені з документами, які були подані безпосередньо Сладковою та її представником адвокатом Копанчуком. Так? Ознайомлені?
Так, ваша честь.
Добре. Суд зазначає про те, що до суду через систему електронний суд надійшла заява від Сладкової Ольги Євгенівни наступного змісту. З огляду на виклад вважаю за необхідне повідомити суд про те, що я, Сладкова Ольга Євгенівна, була обізнана із залученням адвокатського об'єднання «Міллер» на підставі пункту 4.5 договору номер 886/3/19-09-2022 про надання правничої правової допомоги від 19 вересня 2022 року адвокатського бюро Копанчука Марка для надання мені правничої допомоги у даній справі та погодила це. Більш того, мною Сладковою Ольгою Євгенівною погоджувалось подання адвокатом Копанчуком Марком Володимировичем від мого імені позовної заяви до Запорізької міської ради від 31 травня 2023 року. Таким чином, адвокат Копанчук Марк Володимирович має право на підписання позовної заяви від 31 травня 2023 року, яка є предметом розгляду у даній справі. З огляду на вище викладене, прошу клопотання товариства з обмеженою відповідальністю Land Development від 18 січня 2024 року про повернення позовної заяви Сладкової залишити без задоволення. Також надійшли письмові заперечення від Копанчука проти клопотання ТОВ Land Development від 18 січня 2024 року про повернення позовної заяви. Він озвучив свою позицію в судовому засіданні. До заперечень додано копію договору номер 886/3/19-09-2022 про надання правової допомоги від 19.09.2022 року. Додаткова угода номер 3 про продовження дії договору номер 886/3/19-09-2022 про надання правничої правової допомоги від 19 вересня 2022 року та додаткова угода від 18 вересня 2023 року.
Також надано договір номер 6/30/03/2023 про співпрацю та надання правничої допомоги від 30 березня 2023 року. Додаткова угода до договору від 30 березня 2023 року номер 6/30/03/2023 про співпрацю та надання правничої допомоги від 30 травня 2023 року. Додаткова угода до договору від 30 березня 2023 року номер 6/30/03/2023 про співпрацю та надання правничої допомоги від 9 червня 2023 року. Додаткова угода до договору від 30 березня 2023 року номер 6/30/03/2023 про співпрацю та надання правничої допомоги від 30 червня 2023 року. А також копія постанови Верховного суду від 23 грудня 2022 року у справі номер 992/3804/20. Так, матеріал справи наявний ордер надання правничої правової допомоги, серія АІ номер 14 65 855 від 24 жовтня 2023 року. Так. Розглянувши клопотання, дослідивши додані до нього документи, враховуючи думку учасників судового провадження, суд на місці ухвалив. Враховуючи те, що представником позивача надано належні та допустимі докази на підтвердження його повноважень, суд на місці ухвалив у задоволенні клопотання представника третьої особи товариства з обмеженою відповідальністю Ленд Девелопмент про повернення позовної заяви відмовити.
Угу. Добре.
Шановні присутні, ви повинні дотримуватися порядку, будь ласка, не треба реагувати на те чи інше рішення, яке приймає суд. Добре? Не заважайте, будь ласка. Суд зазначає про наступне, що від 17.01.2024 року через систему електронний суд до суду надійшла заява від представника позивача про зміну предмета позову. Також суд зазначає про те, що сьогодні, 5 березня 2024 року, через систему електронний суд від представника позивача надійшла заява про залишення без розгляду заяви про зміну предмета позову. Будь ласка, представник позивача, вам слово з приводу цих двох заяв.
Ваша честь, можливо, ще не встигли передати. Там, окрім того, сьогодні ще була подана заява про зміну предмету позову, але ну, в сьогоднішній редакції.
Була подана, суд дойде до цього.
Ну, я зрозумів, ваша честь, ну, ми подали заяву про зміну предмета позову, але після того виникла необхідність ще відкоригувати трохи позицію в цій заяві. У зв'язку з чим було подано заяву про залишення заяви про зміну предмета позову від 18 січня без розгляду.
Тобто, у зв'язку з тим, що ви не підтримуєте раніше подану заяву про зміну предмету позову, вірно вас зрозумів?
Так, ваша честь, так.
Добре. Представники відповідача, будь ласка, ваша думка.
На розсуд суду, ваша. На розсуд суду, ваша.
Ще раз не почув. Будь ласка.
Так, на розсуд суду, це правда.
На розсуд суду.
Добре. Враховуючи думку учасників судового провадження, враховуючи те, що представник позивача не підтримав раніше подану заяву про зміну предмету позову, про що подав заяву про залишення без розгляду відповідної заяви, про що також зазначив у судовому засіданні, з урахуванням зазначеного суд на місці ухвалив залишити без розгляду заяву про зміну предмету позову від 18 січня 2024 року. Також суд зазначає про те, що сьогодні, 5 березня 2024 року о 14 годині до суду через систему «Електронний суд» надійшла заява про зміну предмета позову з додатками. Така заява з додатками. До даної заяви надано докази на підтвердження надіслання до електронного кабінету заяви з додатками на адресу Запорізької міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю Land Development. Так, 5.03.2024, о 12 годині 8 хвилин. Представники відповідача, чи отримували ви дані документи, чи ознайомлені з їх змістом?
Ні, ваша честь, дану заяву з додатками не отримували і, відповідно, не мали можливості ознайомитися.
Угу. Це спільна позиція?
Так, звісно.
Представник позивача.
Ваша честь, не отримав. <clears throat> Тому не можу судити суду
Чи будуть у вас якісь заяви, клопотання з цього приводу?
Так, ваша честь, прошу дати час для ознайомлення з <clears throat> змістом цієї заяви і для надання обґрунтованих, ну, відповіді на зміни предмета позову в новій редакції, так я розумію.
Добре. Представники відповідачів, будь ласка.
Так, ваша честь, ми також вважаємо, хотіли б отримати час для ознайомлення з даною заявою і обґрунтування позиції для реагування на неї.
Аналогічно.
Добре. Представник позивача, ваша думка з приводу клопотань представника відповідачів та представника третьої особи?
Ваша честь, не заперечую.
Добре. Враховуючи думку учасників судового провадження, суд вважає за необхідне оголосити перерву в судовому засіданні для того, щоб відповідачі.